М, Нам що нам робити? Та нас, по-перше, саме найменше, по-друге, не самі найслабші. Та і, ну, і ще, наприклад, в червоних і зелених є титанові, ну, танки з титановою броньою. Цього, цих червоних, м, по недавній інформації, став, ну, гібрид, той, що мав раніше титан, то він отримав ще якусь міцнішу броню. Та ну, він багато прокачується. А нам що робити? Не знаю. Може, нам прокачатися і знайти якийсь титан? Давайте. М, Можна, але де ми його знайдемо? Та він ж не може впасти з повітря. <clears throat> Ну, а звідки ще може? Ну, а звідки взагалі береться цей титан? Ай. Тигр, ти живий? Живий. Що? <laughs> Або йому вже. Прилетів, прилетів. Дайте я на всіх просто надіну цей титан, та й все. Ти геній. Нікола Тесла. Зараз. О, все, я приїхав. О, ну норм уже, норм. Так, тепер е, мені. Добре. Так, зараз е, поставлю. Ну, я все, тепер ви двоє. Я перший. Я. Я! Або, або разом. Ну, як би все, всіх м- є титан. Так. І ще в нас є залишки. А знаєте, що це означає? Е, То, що ми, ну, якщо вон- ми будемо сильно поранені, то ми можемо цими залишками користуватись. Так, але ще нам треба, ну, якось трохи прокачатися не тільки по броні, а ще й по моторі. Так. Все, у мене мотор заглох. Так, то тобі самим першим.